Дякую, пане Василю.
Суспільство.
Ми весь час, я одну ремарку, весь час чомусь йдемо в якісь дебри, там те, що стосується наших західних партнерів.
Так, прошу.
А я весь час скажу, що ми коли пішли на війну, взяли зброю в руку, нам абсолютно було байдуже, яку позицію займає там Франція, Німеччина і так далі. Ми взяли і пішли викидати окупанта з наших територій. Все було зрозуміло. Мені і зараз все зрозуміло. Поки ми самі не будемо тут вести чітку політику по боротьбі з Російською Федерацією на території України, ніяка Меркель, ніякі французи, ніякі американці нам не будуть давати ні джавелінів, ні того, що нам потрібно і так далі. Тому що вони не знають, куди це піде, чи не продамо ми ці джавеліни тим же російським окупантам. Тому тут мені зрозуміла їхня позиція. Ми недостатньо працюємо тут в роз'ясненні того, що у нас іде війна, що ми всі приймаємо участь зараз в цій війні. Державна політика, в якій продовжують показувати телесеріали російські, в якій продовжують показувати, хто краще співає, хто краще танцює в Україні і так далі, не спонукає людей, не настроює людей на те, що нам треба думати про те, як виграти війну.
Пане Тарасе, правильно, от ви...
Поки ми не думаємо про те, як виграти війну, західні партнери тим паче не будуть за нас про це думати.
Угу. Пане Тарасе, от ви зараз слушно кажете, вони не впевнені, чи не продадуть їхні джавеліни, надані нам люб'язно. Можливо, вони опиняться в якомусь котловані черговому через якісь недолугі вказівки вищого воєнного керівництва. Та безліч у них може бути мотивації, насправді, але головна, от про Бена Ходжеса згадував пан Богдан, так головна.